Були підготовлені матеріали технічної документації, були отримані від них заяви. Троє чоловік вийшло з об'єднаного кооперативу, відповідно, ми їм надаємо окремо земельні ділянки. Три земельні ділянки йдуть для пана Кушніра. Одну земельну, ту, що вільна земельна ділянка, ми передаємо комунальному підприємству «Дрогобицький ринок», і решта ми розподіляємо, розставляємо крапки над «і». Від пана Кушніра була заява про надання йому в оренду ще раніше написана. Можливо, ми його не задовольняємо в частині площі, але задовольняємо його заяву в тому, що під його будівлями, під його кіосками він отримує земельну ділянку. Тому я буду клопотати і прошу сесію і депутатський корпус включити даний проект рішення до розгляду, ні, він не включений, включити його до розгляду на сесії. Пане голово, прошу поставити на голосування.
Пане Хрущ, ще раз кажу, це питання не було на комісії. Люди відмовляються 4 тисячі, вони брали у нас 2 тисячі, брали 4626 метрів, зараз беруть тільки 2524 метри і копійки. Де решта землі?
Значить, ви якби читали уважно, пане Роман, проект рішення.
Я не міг прочитати, тому що у нас не було на комісії.
Пане Роман, якщо навіть вас не було на комісії, то ви є уважний і маючи досвід депутат, то ви можете взяти калькулятор і скласти всі площі, які там є, і вони вилиються в кількість 4 тисячі квадратних метрів. Тому що 2,5 тисячі надається об'єднаному кооперативу «Єдність» разом, 1,5 тисячі, майже 1,5 тисячі надається комунальному підприємству «Дрогобицький ринок», це вже складає 4 тисячі, і майже 500 квадратних метрів, плюс-мінус, я не пам'ятаю точно, бо немає калькулятора, віддається тим підприємцям, які вийшли з об'єднаного кооперативу.
Я задавав. Я перепрошую, але земельна комісія має вийти подивитись, де та ділянка дається. Підстава є сумніву для того, тому що Дрогобицький ринок є звільнений і має пільгову оренду за землю. Ви це прекрасно знаєте. Якщо там буде комерційна ціна для Дрогобицького комунального підприємства «Ринок», тоді це повноцінний обмін земельної ділянки. На даний момент ці люди платили за всю земельну ділянку гроші. Не робіть конфлікту, треба, щоб комісія вийшла і подивилась, де земля ринку, де людей.
Пане Роман, але оскільки комунальне підприємство, будемо говорити. Пане Роман, давайте ми, напевно, ті питання будемо задавати вже під час розгляду самого питання, а зараз я все-таки буду клопотати перед міським головою, так само, як і ви, можливо, про якесь інше питання щодо додаткового, а то ми в дискусію вступили, не розглядаючи питання.
Та немає. Питання не було на сесії, це складне питання, його не можна виносити, навіть не подивившись документів.
Це є ваша думка, але я як депутат наполягаю, щоб його включили в порядок денний.
То ви порушуєте взагалі регламент міської ради. Воно не пройшло земельну комісію. Як воно може потрапити на сесію?
Оскільки комісія несе рекомендаційний характер, ми вправі виносити, і зараз буде виноситися ще одне рішення. Ми погодили вчора на бюджетній комісії, що будемо, є негативне рішення, але будемо виносити. То як, не виносити?
То якщо...
Є заяви людей. І ми задовільняємо заяви. Тому я прошу включити, пане голово, даний проект рішення.
Пане Хрущ, тоді давайте ліквідуйте земельну комісію, як їм можна без неї рекомендаційний характер. У нас не є приватна власність на прийняття рішень. Воно має пройти належну процедуру, тому що потім прибіжать всі.
Згадаєте мої слова?
Роман Миколайович, ну я так скажу. Звичайно, оті всі внесення в порядок денний всіх питань, воно, напевно, не зовсім є правильно, але воно є законно. Тому що закон про місцеве самоврядування пише, що кожен депутат може з голосу внести будь-яку пропозицію в порядок денний про включення. Має на це право.
Але бажано не земельні питання.
Підтримаємо ми це чи не підтримаємо, то для чого ми тут дискутуємо? Людина є депутат, він вносить це. Ми розглядаємо, підтримуємо чи не підтримуємо, ми втрачаємо час, всього-навсього, а там задамо питання і все вияснимо. Це є право депутата внести будь-який проект рішення в порядок денний. Дякую.
І